Вночі ворог наніс по Дніпропетровщині понад сімдесят ударів. Під обстрілами Нікопольський та Криворізький райони. По Нікополю агресор бив з градів та важкої артилерії. За ніч місто обстріляли тричі. Внаслідок чого виникло чотири пожежі. Горіли майстерня, житловий будинок, господарча споруда та культурно-розважальний центр. Також пошкоджено ліцей, кілька підприємств, садочок, терцентр, дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Поцілили й по лінії електропередач та газопроводу. Постраждала п'ятдесятисемирічна жінка. Під обстріли потрапила і Червоногригорівська громада.
У Червоногригорівській громаді понівечені три багатоповерхівки, магазин та автівка. На щастя, обійшлось без постраждалих. У Марганецькій громаді Нікопольського району та Зеленодольській громаді Криворізького району також ніхто не постраждав.
Вдень ворог знову скерував ракети на Дніпропетровщину. Прильоти були по гідроспорудам Кривого Рогу. Близько чотирнадцятої години силами повітряного командування «Схід» було знищено три крилаті ракети «Іскандер-К» та один безпілотний літальний апарат.